Чому родимка може потребувати візиту до лікаря? Всім вітання! Родимки або невуси – це доброякісні пігментовані новоутворення шкіри. У переважній більшості випадків родимки, що не травмовані, безпечні для здоров'я людини, але інколи вони можуть перероджуватися та ставати причиною розвитку агресивного раку шкіри меланоми. До групи ризику входять насамперед світловолосі та світлошкірі блакитно, зелено чи сіроокі люди, а також до групи ризику належать жінки в період вагітності, люди з великою кількістю пігментних плям, родимок та ластовиння на шкірі, пацієнти з великими родинками, діаметр яких перевищує 6-8 мм. Переродитись родимка у злоякісну пухлину може лише за певних умов, за наявності подразника, після травми чи опіку, під дією ультрафіолетових променів, унаслідок гормональних змін та інших причин. Тому важливо спостерігати за родимками та своєчасно звертатись до лікаря. І виникає питання, а коли потрібно йти до лікаря? Основні симптоми, що мають вас насторожити, це зміна кольору, часто вони стають майже чорними. Біль, зміна висоти родимки, свербіж та порушення чутливості тканин навколо неї. Однокольорова родимка може ставати більш темною або в її центральній ділянці можуть з'являтися плями іншого кольору. Також змінюється колір шкіри навколо неї, вона стає червоною та набрякає. Структура новоутворення також зазнає змін. Родимка може розпадатися чи кришитися, а її контури стають рваними. При огляді лікар отримує вдесятеро збільшене зображення родимки, що дає змогу ретельно дослідити її структуру без хірургічного втручання. Взагалі фахівці радять кожному час від часу проводити такі обстеження насамперед світлошкірим людям і тим, у кого є понад 5 великих родимок. Якщо структура вашої родимки виявиться неоднорідною, несиметричною, яка не має чітких кордонів, це зазвичай свідчить про її злоякісний характер і є показом до видалення родимки. І якщо лікар скаже вам видаляти родимку, то робіть це якнайшвидше. А щоб знизити ризик розвитку перетворення родимок, необхідно зменшити час перебування на відкритому сонці. Саме ультрафіолетове опромінення – один з найсерйозніших факторів розвитку раку шкіри, тому від засмаги краще відмовитися. Точно розрахувати, скільки людина може безпечно перебувати на сонці, неможливо, тому що все індивідуально. Чим менше шкіра буде знаходитись під впливом ультрафіолетових променів, тим краще. В теплу пору року потрібно обов'язково користуватися засобами захисту від сонця, навіть якщо ви не плануєте відвідувати пляж або перебувати на сонці в активні години. Потрібно слідкувати за тим, щоб родимка не була травмована, якщо вони розташовані на таких ділянках тіла, що часто контактують із застібками одежі або швами, то фахівці стверджують, що краще їх видалити. Попередити захворювання набагато легше, ніж позбавитись його, тому ще раз наголошую, щорічний профілактичний огляд дерматолога необхідно проходити всім людям.
І, до речі, ще один нюанс. Коли косметичні салони почали пропонувати таку послугу, як видалення родимок або бородавок, багато жінок і чоловіків поспішили знищувати недоречні плями на носі, щоках та інших ділянках тіла, які псували зовнішній вигляд. І навіть не замислювалися, що таким необдуманим вчинком можна підписати собі смертельний вирок. Тому, будь ласка, з вашими родимками звертайтеся до кваліфікованих фахівців, а саме до дерматоонкологів.